Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, дорогі браття і сестри, найперше вітаю вас з неділею торжества Святого Православ'я. Це перша неділя Святого і Великого посту, де Свята Церква прославляє і згадує пам'ять всіх тих великих ієрархів, які потрудилися для становлення Церкви Христової. Сьогодні ми святкуємо торжество православ'я. Наша православна віра, яка правдиво славить ім'я Господнє. Ми поклоняємося святим іконам не як зображенню тим фарбам чи тому дереву, а поклоняємося як істинному і живому Богові. Поклоняємося, дивлячись на ікону, уявляємо перед собою первообраз. Бачимо ікону, але уявляємо самого Бога. Нехай всемилостивий Господь кріпить свою церкву, щоб ніякі бурі не розхитали корабель Церкви Христової. Як колись Давид постав проти Голіафа, так сьогодні наш український народ стоїть проти новітнього Голіафа, проти новітньої імперії зла. Але наша віра є істиною, тому що з нами Бог, а Бог на стороні правди. Український народ переживає сьогодні свою чергову Голгофу, як ми говорили під час проповіді. Але ми віримо, що після цієї Голгофи настане і наше Воскресіння. Нехай, дорогі брати і сестри, Господь, який торкнувся сьогодні ваших сердець, ваших безсмертних душ, кріпить вас у дорозі цього земного життя. Скільки раз би не падали, не опускаймо руки, набираймося сили вставати з колін і йти до цього корабля нашого спасіння, до Святої Церкви. Пам'ятайте, що церква – це є корабель нашого спасіння.
І як мало людей в неділю чи свята виходить з церкви, так мало людей і увійде у Царство Небесне. Тому Святе Писання каже: цінуйте час, бо дні лукаві. Ми не знаємо ні дня, ні хвилини, коли настане смерть. Тому ми, як християни, які віримо в Христа розп'ятого і воскресшого із мертвих, ми сповідуємо символ православної віри і кажемо: чекаємо воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Будьмо готові, дорогі брати і сестри, до майбутнього віку. Бо ми є подорожні на цій землі. Ми тут навічно не залишимося. Тому пам'ятаймо про це. Пам'ятайте, що би ви дома не зробили, яку би роботу б ви не зробили, ви все вдома не переробите. І всі гроші на світі не заробите. Але пам'ятайте про чистоту своєї совісті і про чистоту своєї душі. Тяжко на душі, не чекайте Великого посту. Кожний день тут у місті, в нашому храмі, служиться служба Божа. Кожний день приноситься Євхаристія, безкровна жертва. Тому будь-коли приходьте до храму, сповідайтеся, причащайтеся.